Вероніка Мірошник. Танці на візку. Київ.
Коли мама ще була вагітна, мені поставили діагноз спіна біфіда. Це спіномозкова грижа. І коли я народилась, треба було дуже таку термінову операцію робити, щоб врятувати мені життя. Мені допомагали Українська біржа благодійності, Життя без кордонів і благодійний фонд «Свічадо». Дякую лікарям, що врятували мені тоді життя, це правда. Це дуже респект прям. Мені казали, і моїй мамі казали, головне те, щоб я займалася реабілітацією. Тоді я ще нічого зовсім не знала про танці, я взагалі не могла навіть уявити, що на кріслі колісному можна взагалі танцювати. Але я вирішила спробувати, і тоді все почалося.
От нещодавно я знаю, що ти закінчила ще й школу моделей, так?
Так, інклюзивну модельну школу. Це єдина школа, інклюзивна школа в Україні модельна. І в нас вже були покази.
Клас, неймовірно. Я відчуваю, що ти все одно трошечки хвилюєшся зараз, так?
Ну, трохи є, але вірю, що все буде добре.
Тебе підтримують абсолютно всі. Ти чуєш ці оплески, так? Ну і слухай, чому хвилюватися? Просто відпусти емоції і покажи все, що ти зараз вмієш. Домовились?
Так, добре.
Вітайте на сцені!
Звісно, я б хотіла перемогти, бо це для мене ще один крок до мого самоствердження. Бо я хочу довести, що люди з інвалідністю мають право існувати в суспільстві та розвивати свої таланти.
Come on, be my baby, come on. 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 Love is in the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, put that man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bed
Браво! Вероніка Мірошник! Красива, сильна, смілива. Вероніка, в тобі стільки життя. Це настільки круто було. Дякуємо тобі! Машо?
По-перше, чому так швидко закінчився танець? Я хотіла ще, тому що, чесно кажучи, Вероніка, просто егоїстично хочеться їсти вашу енергію.
Хочеться ще, скажи. Так.
Хочеться її хапати. Можна за вас потриматися, можна вас обійняти. Хочеться, щоб не припинялося це щастя, жаги до життя. Дякую вам дуже. Дякую вам. Ви ділитеся цією жагою настільки щедро і настільки щиро, що я бачила, що ми для вас всі зникли, ви сама були в тому танці і нас всіх зарядили. Це було дуже круто. Дякую вам.
Дякуємо. Василю, важко було втриматися на місці? Хотілося ж теж доєднатися, так?
Так, так само. Дуже було класно, неочікувано, дуже красиво. Мені дуже сподобалось.
Хлопці, як ви?
Круто, дуже круто. Я аж підтанцьовував такий. Дуже кльово.
Підіграла би Вероніці, так?
Да.
А, от бачите, вже вимальовується у нас сьогодні прекрасний концерт.
Ви так тремтіли, вибач, будь ласка, Тимур, ви так тремтіли, так хвилювалися, ви трохи заспокоїлися, ви задоволені собою зараз?
Те, що я тренувала, я максимально виконала.
А вже одним оком встигли на викладачку подивитися? Вам цікаво дізнатися її враження? Мені дуже цікаво.
Пані наставницю, поділіться своїми враженнями від номеру.
Доброго всім дня! Ця дівчинка неймовірна, і вона мріяла затанцювати, і в неї все вийшло.
Ну, слухайте, Вероніка сяє, як сонце, по-іншому й бути не могло, направду. Дякуємо. І ми ще раз аплодуємо неймовірній Вероніці Мірошник!
Мені дуже сподобалася учасниця, тому що вона не зламалась і продовжила робити ту справу, яка їй подобається.